Усіх вітаю вас, малята! На дворі завірюха і зима, малює лютий снігові картини. Кличу всіх на свято не дарма, адже сьогодні День Святого Валентина. Це свято дружби і ніжних слів, щирих усмішок і див. А ось і гість наш дорогенький. Погляньте, хто це веселенький?
Ой, вітаннячка усім! Я Валентинка чарівна. Принесла я вам тепло, щоб у серденьку цвіло. А щоб свято розпочати, час нам дружно заспівати.
В мене серденько велике ось таке. Хай весь світ любові в радості живе. Щоби сумно не було, ось тобі моя рука, разом будем ти і я. Запанує дружба й злагода у нас, кожен день будемо разом добрий час. Будем сміятись, радіти і співати, світ любов'ю будем радо обіймати. Валентинку намалюй і любов усім даруй, хай весь світ любові в радості живе. Щоби сумно не було, ось тобі моя рука, разом будем ти і я. Запанує дружба й злагода у нас, кожен день будемо разом в добрий час. Будем сміятись, радіти і співати, світ любов'ю будем радо обіймати.
Ой-ой-ой, а де ж мої серденьки? Були цілі та розбились. Треба, друзі, допомогти, половинки віднайти.
Гра «Знайди половинку». Де загубилася половинка цього червоного сердечка? Так, вірно, ось вона. А тут де ж половинка зеленого сердечка?
Молодці! Ось вона. Шукаємо далі половинку фіолетового сердечка. Ось вона. Теж заховалась половинка жовтого серця. Молодці, ось вона. І остання половинка блакитна. Молодці, з усім впорались.
Всі сердечка тепер цілі. Дякую вам, любі діти. Ви чудові, просто клас. Дружба справжня є у вас. Тож давайте всі вставайте, дружно танцювати починайте.
Давай дружить, бо день такий прекрасний. Давай дружить, бо сонечко відміні. Давай дружить, бо всім навколо ясно, що другом легше восени й навесні. Зеленішим стане, якщо поруч вірний друг. Чи зможеш ти знайти, якщо другом поруч ти? Давай дружить, веселі ігри грати, давай дружить, до перемоги йти, давай дружить, радіти і сміятись, бо з другом завжди веселіше у житті. Зеленішим стане, якщо поруч вірний друг. Чи зможеш ти знайти, якщо другом поруч ти? Зеленішим стане, якщо поруч вірний друг. Чи зможеш ти знайти, якщо другом поруч ти? Зеленішим стане, якщо поруч вірний друг.
Чи зможеш ти знайти, якщо друга поруч ти?
Хай любов нас зігріває, дружба наша розквітає, щира, радісна, ясна. Посміхніться ви усі, бо ми разом молодці!
Посміхніться ви усі, бо ми разом молодці!